Молекула Д Н К найкомпактніша і найефективніша з усіх відомих нам інформаційних систем. У молекулах Д Н К, розміщених на одній шпильковій головці, міститься стільки ж інформації, скільки в стопці книг, висота якої двісті сорок разів перевищує відстань від Землі до Місяця. Щоб записати таку інформацію на жорстких дисках комп'ютерів по сорок гігабайт кожен, знадобилось би сто мільйонів жорстких дисків. Професора Вернера Гітта, який працював у Федеральному інституті фізики та технології Німеччина, визнано одним із провідних світових фахівців у науці по інформації. Він написав декілька книг, у яких доводить, що інформація не може випадково виникнути з хаосу. Інформація завжди походить з іншого, вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі. Підписуйтесь та вивчайте істину, будьте освічені істиною.